Путін має прогнутися. У New York Post пояснили, як Дональд Трамп може вдарити по Російській Федерації. Щоб Путін не навіював Трампу під час телефонної розмови, Кремль відмовляється запропонувати хоч що-небудь, що зробило б особисту зустріч у Будапешті вартою поїздки. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров недвозначно дав зрозуміти в розмові з державним секретарем Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо, що Москву не цікавить ніякий мир, крім капітуляції Києва. А це означає, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп не зможе домогтися бажаного припинення вогню, якщо не дасть кремлівському диктатору Володимиру Путіну вагомі причини згорнути її просто зараз, пише видання New York Post. Журналісти зазначають, що що б там не обіцяв Путін Трампу у їхній нещодавній телефонній розмові, Кремль не пропонує нічого, заради чого американському лідеру варто було б їхати на зустріч у Будапешт. Також у матеріалі йдеться і про те, що у Трампа залишаються такі варіанти, як відправлення Україні крилатих ракет «Томагавк» і «Баракуда», можливо, спочатку кількох, але із готовністю збільшити постачання, щоб дати Києву можливість вражати енергетичні об'єкти і військові заводи глибоко на території Росії. А також, нарешті, введення вторинних санкцій проти Китаю та інших країн, які продовжують закуповувати величезні обсяги російської нафти, фінансуючи таким чином військову машину Путіна, пишуть у ЗМІ. Тим часом Путін продовжує намагатися бомбами і дронами зламати Україну, завдаючи постійних ударів по цивільних об'єктах. Але він починає стикатися із нестачею людей на фронті, а падіння світових цін на нафту все сильніше стискає його скарбницю. Уся ситуація продовжує залежати виключно від президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. А раніше повідомляли, що Європа та Україна готують 12-пунктовий план Припинення війни з Російською Федерацією. Реалізацією запропонованого плану повинна буде займатися мирна рада під головуванням американського президента Трампа. А крім того, також розповідали, що Чехія оголосила збір на ракету українського виробництва «Фламінго» для потреб Збройних сил України.